Так, всім доброго вечора. У нас сьогодні 23 число. Вітаю всіх з Днем прапора блакитно-жовтого. Хай скоріше в нас наступить мир в країні. Так, друзі, що я хочу сказати. Зараз зайдемо, подивимось, що у нас там в качатнику, як наші там качата. Я сьогодні зранку їх трішки вже, можна сказати, підігнав, вигнав з їхнього, де вони сиділи, вилуплювалися, прибрав вже там повністю всі яйця, все. І вони повинні зараз з мамкою лазити і бігати в мене по сарайчику. І трішки розкажу вам про куропатки. Все, забрав я з-під нашої квочки ці яйця і який результат вам теж зараз все покажу. Як завжди, мені допомагає Соня. Сонечка. Да, вона тут бігає. Так, ну що, ідемо зараз ми. Наші качки, гарбузи дав трішки. Так, що тут у нас? Все, дивіться. Насипав їм комбікорма, воду поставив. Дивіться, які гарнюнькі. Дивіться, ну, трішки отженем. Зараз включу світло, щоб вам видніше. Дивіться, які гарнюнькі. А ну, що мамка їх. Ну, покажи, покажи, покажи їх. Ох, дивіться. Ну, красунчики, всі в папку. Ну, це так. Так. І, друзі, тепер що ще? По поводу куропаткових яєць. Ось ці яйця, що у нас від куропатки. Так, значить, який результат в мене вийшов? Ото той час, що я закрив нашу, не закрив, а не побачив, як закрилася наша дверця, що квочка сіла в інше місце, я думаю, таке цю велику роль зіграло у нас це. Чому? Тому що 5 у нас завмерло плодів, а остальні у нас це розбовтки. І результат у нас такий виходить, що у нас не вилупилося нічого. Це перший мій досвід, нічого. На слідуючий рік тоді ми це все врахуємо, ці всі нюанси. Я окремо її посажу, відберемо яйця. Може ще замовлю ще одну куропатку з іншого господарства, щоб було їх дві. В общем, будемо дивитися по ситуації. В общем, результат в мене такий. Все. Зараз в кульок і яйця йдуть на утилізацію у мене. Так, всім, друзі, привіт. Завжди, як я говорю, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас 24 серпня. Я всіх вітаю громадян України з Днем Незалежності. Бажаю, щоб наша країна була незалежна і могуча країна в світі. Так, друзі, всіх зі святом. А в мене свято, як ви бачите, ззаді мене стоїть бетонна мішалка. Зараз буду заливати Фундамент під перегородки, тому що і так уже затягнув, вже далі нікуди просто. Вже 2 неділі пройшло, я тільки обіцяю, що буду залью, буду залью, а то часу немає, то ще щось. Сьогодні вже трішки похолодало, можна працювати, бо в нас стояла невеличка спека, десь градусів до 30-35. Вона і буде в обід, але я думаю, що я десь до години 3 я вспію сам зробити це, нікого не брав в помічники. Думаю, спробую все сам це зробити, друзі. Що, запускаю я наш апарат і працюю. Так, уже в мене це буде третій заміс. Вон, бачите, да? Все діло пішло. Потихеньку. Що хочу сказати, що тяжкувато самому. Якби хто допомагав, було б набагато простіше і швидше, тому що неудобно мені підставляти нашу цю тачку під бетономішалку. Бо її починає кидати в різні сторони. Вон, бачите, трішки вже накидав бетону під нею. Ну нічого, я тоді вкину, воно перекрути його. Так, робота продвигається. Дивіться, майже та сторона готова. Все, вже перейшов до цієї сторони. Зараз відріжу трубу. Ну це все ерунда, друзі. У нас зламалась бетонна мішалка. Все, ось вилив раствор сюди. Позвонив знайомому. Добре, що він поряд живе. Не знаю, вона гуде і не запускається. Він розібрав, поїхав отаку фігню дивитися. Вона ось гаряча яка. Може, вона перегоріла, не знаю. Я в ньому не розбираюся. Оце так швиденько думав закінчити. Ну нічого. Все, що не робиться, значить так воно потрібно. Так, приїхав знайомий, зробив нам бетономішалку, добавив ось отаку якусь ерунду, бо ця ось перегоріла чи що, не знаю. В общем, не вистачає цій кришці, так як він мені пояснив, мало отворів, щоб поступав туди воздух. І тому вона відключається.
Все, ми працюємо далі. Зараз покажу, що вже зробив. Так, у нас тут вже стоїть спека. Фух, хоча й вітер. Так, ту сторону я майже вже зробив. Все, залишився цей кусочок і вже пішов туди. Потихеньку, потихеньку. Вже трубу поставив. Все. Працюємо далі тоді. Так. Ось і залили ми вже наш фундамент. Все. Павився я. Довгенько сьогодні попомучився, якби не поломка нашої бетономішалки, і дякуючи знайомому, що приїхав, то сьогодні б, мабуть, ми б його б і не залили. Так, все, залишаємо в такому вигляді його. І зараз привожу в порядок бетономішалку, вимиваю. Сам миюся, бо їдуть у мене вже мої друзі за качками. Точніше, за качкою і за тими малими каченятами. Все, будемо готувати їх і відправляти їх в дорогу.